Михайло Семко, сорок один рік. Чим ви займались до того, як стали частиною армії?
Я працював з місцевими органами влади. Я був помічником народного, народної депутатки України. Цікава робота, робота з людьми, це комунікація, адвокатування і пошук вирішення проблем. Так, для, для суспільства, для громадян, зокрема.
Як ви долучились до лав Зе Се У?
Збройних сил України опинився добровільно, перейшовши школу волонтерства, я так можу сказати, бо, ну, як почалася ця вся агресія щодо суверенітету України, то я, як і всі нормальні люди, спершу пішов в військкомат, ну, здав документи і чекав, поки подзвонять, десь там два дні, це, напевно, якась надія була, що подзвонять, але потім зрозумів, що треба робити то, що, <laughs> то, що, ну, тобі вдається найкраще. Почав шукати спільних людей і почали займатися волонтеркою. І я пройшов таку півтора місяці школу, добро, добро, добровільну школу з американськими інструкторами, які воювали, ну, в лавах Збройних сил України в Легіоні, я так розумію. Півтора місяці цієї школи показ... трошки охолодили мій е, запал, що треба йти от так куди-небудь огульно. Е, і після цього навчання зрозумів, що треба вибрати якусь певну свою найкращу рису і спробувати її реалізувати в Збройних силах України.
Чи були ви дотичні так чи інакше до військової справи?
Не було, бо, кажу, та ситуація, яка трапилась у двадцять другому році, до неї теж готувався наш е, сусід-агресор. Тобто, ну, поступово роззброювали Україну. Це дуже легко прослідкувати по тих міжнародних умовах чи до умовах, скоріше, бо це не можна договорами назвати. А, і в мене особисто не було такого досвіду, і це було все нове. Ну, тобто, двадцять другий рік це були нові речі для мене. Дивіться, я жартую, що перші три дні, коли я потрапив, власне, в навчальний центр, я спочатку так себе почував, що я зробив помилку в житті. <laughs> Але потім, кажу, завдяки, ну, тому, що треба зібратися <laughs> і, і зрозуміти, що ти вже це зробив, і це надовго. Ну, типу, і зрозуміти, що ти хочеш, ну, своєю, своїм часом, своєю, ну, своїм досвідом зробити в е, тих умовах, в яких ти перебуваєш, тобто в лавах Збройних сил України. Почав просто е, Робити, незважаючи на певні обставини, які для мене були новими. Там? Тобто, що ти маєш, я не знаю, слухати команд. Ну, це ж перша ж команди. Та? <laughs> Я ніколи в житті не, не працював на державній службі чи на якихось таких ланках, де були команди. Це оці речі, які треба було <laughs> приймати і, ну, ще й ну, як то, добре їх виконувати, щоб, скажімо, не було наслідків ні для тебе, ні для твоєї роботи, служби. Я завжди теж розрізняв це, бо коли мені казали, о, як те там робота? Я кажу, не робота, а служба. Це дві різні речі. От, тому е, я просто, ну, кажу, включив свою мотивацію, плюс знайшов тих людей, з якими я це робив.
Наскільки цивільне життя відрізняється від військового?
Це два різні світи. Я так скажу, як я навіть нам, друзям, родині казав, що йду в Збройні Сили України, тому що я кажу, мав можливість і за броню, ну, мав можливість не йти, тобто маєте бронь нормально по, по своїй роботі основній, то як мене там проважали, так собі візьмемо в лапки це слово, то казали, ну все, ти вже потрапив в сучасне рабство і, ну, все, до побачення. Але що я хочу ключове сказати, насправді ми маємо зараз гарний шанс змінити саму структуру і самі підходи в Збройних силах України завдяки, власне, цьому такому ковтку, ну то не ковток повітря, то свіжа кров завдяки цивільним. Бо кожен прийшов своїми навиками, плюс якщо додати сюди мотивацію і розуміти історичний контекст тих подій, які зараз відбуваються, це, ну, багато чого може дати в результаті. І ми бачимо ці зміни.
Які тенденції ви вже простежили у військовому середовищі?
То чотирнадцятий рік я теж був учасником активним революції на Майдані, Революції Гідності. Бачив, потім аналізував, розумів, де були маніпуляції, де дійсно люди вдавались в емоції. І, наприклад, чотирнадцятий рік війна, та вона ж теж тривала. Вона була теж там не одну сотню кілометрів, йшов кордон, теж гинули люди, але воно не зачепило багатьох. І мене, зокрема, теж. Тобто я починав, скажімо, перші зародки волонтерства і так далі. Якісь були там донати, ще щось, але це не було так масово, це не було так активно. А, а ми маємо вже зріст людей, які пройшли першу війну і другу. От, і зараз, ну, ну, я більше знаю людей, які були і в першій війні, і в другій, ніж тих, хто тільки побували на, ну, тобто зараз в двадцять другому році піш, не пішли, а в чотирнадцятому були. І от того, що цей досвід дає змогу говорити про те, що, ну, вимальовується це такий середній, завжди ми казали, середній клас, це рушій економіки, так, такі є правила. І мені здається, що вимальовується цей військовий клас.
То чи змогли ви інтегруватися у військовий світ?
Ну, е, так, я, якщо за себе говорити, то ствердно скажу, що так. Завжди можна більше. Завжди можна більше. Але якщо так підсумовувати рік, то ну, особисто мені це вдалося. Більш того, скажу, воно мені додало такої впевненості, що можна планувати наступний рік. І в мене немає якогось такого відчуття, що от рік закінчується, та я вже все, можна якось там дивитися, якби то вже Збройні сили відкласти. Я більш того скажу, я маю <laughs> візу, наприклад, зараз одну з там країн, е, діючу візу, яку я отримав ще до вступу в армію, та, до вступу на службу, і я, наприклад, не хочу нею скористатися наразі. От, е, ну, нема в мене такого, бо е, я розумію, що ще, ну, якби зараз буде цікаво, як ми будемо після закінчення воєнного стану, війни, е, розвиватися. Бо я, ну, це одна з основних цілей для мене особисто, для моєї сім'ї, щоб, власне, зреалізувати це все, що ми тут здобудемо, в яких рамках, в яких е, правилах е, міжнародних, я маю на увазі, визнанні нашу, нашої незалежності, суверенності, е, як ми це потім зреалізуємо, тобто, якою ми будемо країною. Мені це цікаво.
Чи багато ваших друзів і знайомих розділили ваше рішення долучитись до лав Зе Се У?
Ну, слава Богу, це більшість тих людей, з тими, що не прийняли таке рішення, тобто які покинули, я просто перестав спілкуватися. І то не тільки моя історія, то дуже багатьох таких. Хтось став далі, і ти просто, ну, обрубав і все. І не, ну, і ти, тобі нема, і те немає якогось відчуття, що ти щось зробив не так. Ну, то перестав з ними спілкуватися, бо на, на заміну прийшли інші люди, ну, які теж в схожій ситуації, пішли з тобою, і, і це не голі слова, бо це насправді робиш ставку найбільше, ти ставиш своє життя, ну, всі свої комфортні умови, от було питання, як ви жили до цього. Та, нормально жив, класно жив, вільно жив, та? А тут ти потрапляєш в рамки, і ще й маєш знайти внутрішньо, чому це ти маєш зробити, і ще й потім, ну, потім вже, коли тобі вдалося, ти кажеш, ого, ти крутий чувак, ну, молодець, давай далі. Але далі, далі, далі проходить. Ну, і час, така річ, що ти її, ну, не розтягнеш, воно коли стає твоє питання, може вже, типу, хтось хай включиться, <laughs> чи давай разом когось підключимо. Але, ну, наразі, ну, власне, тому ми є люди, що ми деколи стомлюємося, деколи потребуємо цієї ротації, і, і це нормально. Тому, тому деколи ми <laughs> шукаємо тих, які тебе розуміють.
Переконайте тих, хто вагається, долучитись до лав Зе Се У.
То ми розуміємо, що це може заті... ну, це точно буде тривати роками, якщо навіть буде зупинка якась, ну, скажімо, якщо нас до цього спонукають, там, а, а таке може бути, спонукають міжнародні партнери чи сусіди, там, то все рівно за якийсь час треба бути готовим. Треба вміти прості речі, користуватися зброєю. Ну, я до цього не вмів ні стріляти, ні, ну, ні, ніяким чином розбирати там, тим паче, чи, чи якось поводитися правильно. Але ці речі набуваються тільки тоді, коли ти береш зброю і розумієш, що вона тебе захистить, ну і також інших людей. Тому це доволі індивідуальна справа, як на мене. Ну, хоч я в рамках держави, я вважаю, має бути державна політика. Тобто, якщо ми переходимо, як то кажуть, на військові рамки, то ми маємо і працювати з людьми. Тобто ми мусимо їх мотивувати. Наприклад, я за рік пройшов сім такмедів, я зрозумів, що це важливо. Так? А якщо, ну і чому я почав на навчальний центр, якщо на навчальному центрі привели на один день волонтерів, які мотивовано нас вчили, але щоб вони не робили, за один день це, ну, дуже мало практики, насправді. От, ті курси, про які я згадував з американськими добровольцями, ми щодня працювали з такмедом. п'ятнадцять-двадцять хвилин, але щодня була робота з такмедом. І це збільшує шанси військового вижити. І це збільшує шанси не робити часті ротації.
Що для вас стало особистим відкриттям за час служби?
Мій цей досвід дуже цікавий, бо дійсно я спершу потрапив в тилову роботу, тобто побачив, як це, ну, то, що мені було ближче, робота з документами, законодавством, то фактично про пролонгування моєї попередньої роботи, бо крім комунікації з людьми, ти мусив їм пояснювати те, що ти сам знатимеш. От. Але військові справи це теж треба було розібратися, статути громади, як міс... закон про місцеве самоврядування, ну, от законодавча лінія. От. Але вернусь до слова, що ви запитали, чому? То був трохи незакритий такий гештальт, коли я як по волонтерці їздив, багато теж їздив на лінії до різних бригад, піхотних, саперських, артилери... артилеристів, розвідників. Я бачив різних людей, молодих, старших. І ти завжди прикладаєш на себе, ну будь-хто з нас прикладає на себе. Я прикладав, були військові вояки, які мали двох дітей, трьох. Тобто це не аргумент був для мене, бо я теж сімейний, діти є, це в когось більше було навіть дітей і так далі. І я, власне, розумів, що е, я навіть зараз вже знявся той гештальт, але був такий момент, що я казав, що я йду служити в армію, е, власне, за, якщо я прийду в, в армію, то хтось з військових піде до своєї сім'ї. От такий в мене був е, такий моральний імператив, скажімо. Але, ну, я не знаю, я прийшов в тилову роботу, я закопався, я собі поставив цілі, які я там хотів досягнути, ну, внутрішньо. Я їх досягнув, і потім я згадав той моральний імператив, що я ж не в, в, ну, якби, що я не прийшов і хтось не вернувся додому. І я тоді, ну, скажімо, виявив таку ініціативу поїхати. Я знав, куди їду, теж, бо я ж там був, кажу, там реально, ну, поспати добре — це вже за радість. <laughs> Якщо поспиш, ну і не гучно, і все добре, то все, все окей. А якщо ти ще цілий там і вже там ти пробув трохи часу, то значить все добре, ти все правильно робиш, там швидко <laughs> пересуваєшся і правильні дії робиш. Тому е, ну, я, ну, це, це як то, колосальний досвід для мене, тобто відчути, як це все має працювати в комплексі, тобто тилова робота і е, робота на лінії фронту. Чому? Бо часто є різні такі, ну, перекиди, скажімо, та, ай, та що, що вони там, папери, там, то все. Але я коли кажу хлопцю, кажу, ні, ні, <laughs> папери заповнити і так далі, ми нічого не мали з того. Ну, і мені ще, а, і мій особистий, власне, ще такий інтерес був, та? Бо ця робота, яку я робив в тилу, була спрямована на певний результат, тобто засоби, які ми купляли. Але я не знав, ну, я скажу так, збирав ресурси на те, що я не міг пояснити до кінця людям. І одне з таких теж цілей було, щоб побачити, як воно працює вживу, наскільки воно ефективне. І коли я приїхав, воно таке, ну, як сказати, ну, я про це не можу там називати і так далі, але я спочатку так зразу в різко впало відчуття тої важливості, але коли вник в роботу, почав працювати, зрозумів, ну, побачив результати вже того, що ми спільно, спільно з іншими напрацьовуємо, я зрозумів, що це просто шик, і все класно. І, і навіть більш того скажу, я почав перетягувати, хантити людей в нашу бригаду, кажу, та який там мадяр, та давай, що ти до нас, давай все. І є певні напрацювання, там аптечки висилаю, кажу, все, все, все ще буде шик краще, давай, у нас все класно, молоді зі всієї країни, кажу, об'єднавчі. І що мені теж подобається, у нас дійсно, ну, ми, ми вийшли за межі, скажімо, там, регіонів і так далі. Тут дійсно вся Україна в бригадах, і так переважно всі в бригадах є. Тому я впевнений, що у нас е, все, все буде Україна, і ми точно переможемо.